Вітаю, стрільці! Це ваш таро прогноз на лютий. І сьогодні ми дізнаємося, які енергії будуть переважати для вас у лютому. Але обов'язково додивіться це відео до кінця, тому що в кінці я підготувала вам маленький подаруночок і підказку від Всесвіту на 14 лютого. Ну що ж, розпочинаємо. Енергія місяця для стрільців, і це у нас карта помірність. Тобто загальна енергія – це баланс, відновлення і якесь поступове налаштування життя. Все складається якось повільно, але досить правильно. Дуже вірогідно, що в лютому ви будете поєднувати якісь різні сфери життя, будете працювати над своїм внутрішнім спокоєм і не впадати в якісь крайнощі. У роботі та фінансах у нас тут паж мечів. Паж мечів – це якісь нові ідеї, можливо, цікаві пропозиції, навчання, якісь курси, якась розвідка, збір інформації. Ви можете вивчати ринок, вивчати, як хто що робить, дізнаватися, у когось консультуватися, щоб отримати цей якийсь свій досвід. Ви можете розпочати вивчати якусь нову сферу, але ще не готові наче стрибати в неї, лише так трошки торкнутися, розвідати, як воно там, спробувати, але ще не так, щоб ви точно туди пішли. Тому обов'язково пробуйте, тому що через цю нову інформацію з'явиться бажання для якихось наступних кроків. Ну, карта у нас тут прямо радить: думай, питай, аналізуй, час у тебе на це є. Стосунки та оточення. І у нас тут туз пентаклів. Туз пентаклів – це якийсь новий шанс, нове знайомство з потенціалом на майбутнє. У парі це може бути розмова про спільні цілі, дім, гроші, планування свого глобального майбутнього. Ви можете показувати свої почуття не обіцянками, якимись там словами, а якимись конкретними практичними діями. Так само і ви можете отримувати прямо практичне визнання, і це може бути як у стосунках, так і з оточуючими людьми. Ви будете отримувати як якусь винагороду за ваше спілкування, прихильність, або це буде просто корисне спілкування для вас. Здоров'я, тіло, енергія. І тут у нас паж пентаклів. Паж пентаклів – це учень, тобто це час навчитися чомусь корисному, що покращить ваш стан. Це може бути якесь покращене харчування, ви можете розібратися в нутриціології, вивчити вітаміни або дослідити користь сну і якось скоригувати свій сон. І ці вже навіть невеликі зміни дадуть вам дуже і дуже помітний ефект, і ваше тіло відгукнеться. Виклик місяця, і тут у нас лицар Пентаклів. Він у нас повільний, тому виклик місяця для вас – це нетерпіння, це бажання пришвидшити процес і якась втома від рутини. Може здаватися, що нічого не рухаєтеся, що не видно результати в вашій праці. Хочеться пришвидшити події. Наприклад, якщо ви навчаєтеся, хочеться вже швидше навчитися, хочеться швидше піднятися по кар'єрним сходам. Хочеться от більш швидкого результату, а воно так не вдається. І це виклик для вас не кинути оце, що ви розпочали на початковому етапі, тому що здається, що прогрес дуже і дуже повільний. Але він повільний, але ж він є, і тому ця стабільність, вона важливіша за швидкість. Тому тримайтеся, <laughs> боріться з цим викликом і не кидайте розпочати. Прекрасно доповнює наш розклад підтримка місяця. Тут у нас трійка жезлів, яка говорить про те, що твоя підтримка – це бачення перспектив і віра в майбутнє. Тобто вам допоможе планування, якесь стратегічне мислення і розуміння, куди ви йдете. Чому тут дуже важливо це розуміння, куди ви йдете? Наприклад, зараз дуже модно проходити дуже багато курсів, їх безліч. І дуже часто ми проходимо якісь курси, але якщо подумати, а де я це використаю, як я буду це приміняти на практиці, куди я це діну, то так половина цих курсів нам не потрібна. Ось так і ваша підтримка – це бачити оце розуміння, для чого я щось роблю, куди я йду, який наступний етап. І тоді ви відчуєте, що ви на вірному шляху і все робите правильно, навіть отими малесенькими кроками. На лютий для стрільців тут у нас сімка жезлів. Це така карта воїна, <laughs> самостійного воїна. Вона говорить про те, що захищай свою позицію і не здавайся навіть під тиском. А який тиск може бути?
Хтось може, бути невдоволеним вашими рішеннями, вашими ідеями, вашим напрямком, який ви обираєте, і наче буде перетягувати вас на свою сторону, щоб ви відійшли від своїх планів. І ось ваша задача, навіть коли хтось сумнівається в вашому виборі, не вестись на це і йти своїм шляхом, відстоювати свої власні межі, йти туди, куди хочете прийти ви, а не хтось інший. Це був загальний таро-прогноз для стрільців. За особистим прогнозом звертайтеся до мене в особисті. І в якості подаруночка в описі під цим відео ви знайдете посилання на гру для двох. Цю гру я колись дуже давно створила на подарунок, а зараз і ви можете разом зі своєю половинкою весело провести час. Все, що необхідно, це завантажити її, роздрукувати та відкрити онлайн грального кубика. А зараз ще підказка від Всесвіту для вас саме на День закоханих. І у нас це карта «Світло». Сонячний промінь, що впаде на твоє обличчя, означає благословення твого поточного вибору. Сподіваюся, 14 лютого буде дуже сонячний день, і ви отримаєте це благословіння власного вибору. А я бажаю вам, нехай лютий подарує вам багато тепла та приємних зустрічей. І до нових зустрічей!